Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи, не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Ваші друзі в яснім небі журавлі уклонилися заплаканій землі. Ми пишатимемося вами все життя, бо жевріє в серці біль до забуття. Бережи себе, мій друже, бережи, і якщо в душі тривога, розкажи, обійми, закрий плечима від біди. Я тебе благаю, тільки не впади. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від.
Скажіть паляниця! Паляниця! Хто не скаче, той москаль.
Ось наша славна Україна, Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Ми тут не даремно, тоді, коли темно, світи, світи, ми тут не даремно, тоді, коли темно, світи, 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 не згасай.
Співай, не згасай, ми до тебе легнемо, особливо надії тут непереможні впевнені. Особливо війна всі поки темно, існує трошки світло було видно. Пісня хоче світло, наша поїде того, хто не хоче миру. Включає світло тих, кому найважче, тих, хто плаче, хто не хоче, щоб нам було краще. І від нас найбільше треба любові і світла. Хай наш намір не спинить ні.
Лист для мого захисника. Привіт, солдати! Я учень Тернопільської загальноосвітньої школи номер 26 перших-третіх ступенів імені Дмитра Заплітного, 4 В класу. Моє прізвище та ім'я Пелих Олександр. Бажаю, щоб ти повернувся живий і неушкоджений, щоб тобі було не так холодно в окопах. Дякую тобі за мирне небо на заході і за спокійні ночі, за те, що війна до нас не дійшла.
Любі мої воїни, мене звати Кіра. Я навчаюся в 26-й школі 4 В класу імені Дмитра Заплітного. Я очікую перемоги і я вірю в ЗСУ. Я роблю все, щоб мирне небо було над головою. І щоб всі воїни повернулися додому, живі, неушкоджені. Ми відбудуємо Україну разом.
Звернення до військового. Любий вояку, дякую тобі за те, що ти захищаєш нашу батьківщину. Бажаю, щоб війна швидше закінчилась, вертайся швидше до своєї сім'ї. Від учня 4 В класу школи номер 26 імені Дмитра Заплітного Яцишина Дениса.
Лист мому вояку. Любий вояк, я учень 4 В класу Тернопільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 26 імені Дмитра Заплітного. Я бажаю всім воякам перемогу. Ще бажаю, щоб вас Бог оберігав, щоб ваші сім'ї вас бачили живими і здоровими. Поверніться додому. Бувайте!
Дякуємо за спокій Богові та ЗСУ!